Вітаю вас, мої маленькі друзі! Погляньте, хто сьогодні прийшов до нас на гостини. Це Оленка, українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Дітки, Оленка хоче подарувати гарний віночок своїй подружці Катрусі. Але їх так багато, що вона не змогла вибрати, який найкращий віночок, що підходить до українського вбрання. Віночки – це не лише дівоча прикраса, але й обереги, які завжди були ознакою українського краю. Перший віночок плела мама для своєї маленької донечки, вплітаючи у віночок квіти, які мали лікувальну силу та оберігали дитину. Кожен рік до віночка додавали все більше квітів, кожна з яких була символом та оберегом. Барвінок захищає від злої сили, чорнобривці символізують добробут і щедрість, мак – це квітка краси, волошка – символ здоров'я, ромашка – символ чистоти. Малята, давайте допоможемо Оленці намалювати віночок для своєї подруги Катрусі. Але перш ніж малювати віночок, давайте розглянемо його зразок. Віночок круглої форми. На ньому почергово розміщені квіти червоного, синього та жовтого кольору. Між квітами ми бачимо зелені листочки. Тепер, коли ми знаємо, як виглядає віночок, нумо його малювати. Підготуємо наші пальчики до роботи. У кружечок ми стали, квіточки розглядали. Ця квіточка жовтенька, ця квіточка червоненька, а ці квіточки синенькі, а листочки зелененькі. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, кольорова фарба, склянка з водичкою, пензлик, коктейльні трубочки, ватні палички, клейоночка та паперові серветки. Ще нам з вами знадобиться предмет круглої форми. Я використала маленьку тарілочку, яку обвела навколо простим олівцем.
У мене з'явився шаблон майбутнього віночка. Тепер візьмемо коктейльну трубочку, вмочимо її у червону фарбу і розпочнемо малювати квіти на нашому українському віночку. Малюю верхню квіточку, для цього притискаю трубочкою до паперу. Спочатку один раз, а потім другий. В такий самий спосіб малюю нижню квіточку. Ще одну квіточку малюю ліворуч і таку ж саму квіточку намалюю праворуч. Ось так. Щоразу вмочую трубочку у фарбу і роблю відтиск на папері. Далі буду робити відтиски синьою фарбою. Для цього візьму ще одну заготовлену трубочку. Зірочка на ній буде меншого розміру, тому квіти вийдуть меншого розміру. Так само вмочую і два рази роблю відтиски. Далі біля кожної червоної квіточки я малюю квітку синього кольору. Ось так. Тепер намалюємо жовті квіти. Вмочуємо кінчики трубочки у жовту фарбу та робимо відтиски між червоними та синіми квітами. Далі будемо малювати серединки квітів. Для цього використаємо ватну паличку. Спочатку я буду малювати серединки до червоних квітів. Візьму фарбу синього кольору, вмочу у неї ватну паличку та зроблю відтиски. Наступні серединки будуть для квітів синього кольору. Для цього я обрала жовту фарбу. Тепер візьму фарбу червоного кольору і намалюю серединки до жовтих квіточок. Ось так. Щоразу вмочую паличку у фарбу і натискаю на серединку квіточки. Прикрасимо віночок зеленими листочками. Для цього використаємо пензлик. Вмочуємо пензлик у зелену фарбу і робимо відтиски з однієї і з другої сторони квіточки. Ось так.
Не поспішаємо. Намагаємось працювати акуратно. Тоді наш віночок буде красивий і охайний. Залишилося ще кілька листочків, і наш віночок готовий. Поглянь, Оленко, яка краса! Тепер у твоєї подруги буде справжній український віночок. Що сьогодні ми з вами робили? Так. А для кого ми малювали віночки? Молодці. А чим ми малювали? Правильно. А які фарби ми використали? Молодці, мої розумнички. Дітки, нам з Оленкою дуже цікаво, які віночки вийшли у вас. Тож надсилайте нам свої світлини. Ми залюбки їх переглянемо. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!